Доброго здоров'я, діти, доброго всім дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Зараз у нас художня література та малювання. Малята, скоромовка.
Черепаха зайця вечором пригощала чаєм з печивом.
Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Узимку люди хворіють частіше, ніж улітку. Усі хочуть бути здоровими, а для цього потрібно піклуватися про власне здоров'я і правильно харчуватися. Які продукти є корисними для здоров'я людини, а які навпаки? Багато корисних вітамінів міститься у фруктах та овочах. Які фрукти та овочі ви любите? Фрукти та овочі можна їсти просто так, а можна готувати з них різні страви. А які страви з овочами ви знаєте? А чи любите ви їсти салати, супи, борщі? А ще, малята, слід цінувати те, що маємо. Не можна псувати їжу, грати з нею. Необхідно поважати і працю людей, які все це виростили і донесли до нашого столу, і те, що саме їжа дає нам життєву силу. Послухайте вірш видатного українського поета Максима Рильського «Не кидайся хлібом». Не кидайся хлібом, він святий, в суворості ласкавій, бувало, каже дід старий малечі кучерявій. Не грайся хлібом, то ж бо гріх, і ще до немовляти, щасливий стримуючи сміх, бувало, каже мати, бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте в землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі все людському. Запитання. Про що йдеться у вірші? Між ким відбулася розмова? Чого навчав дід онуків? Як ви ставитесь до хліба? А тепер послухайте оповідання Ігоря Січовика «Хліб чи халва?». Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліба. Хлопчик швидко повернувся додому та й каже: «Дідусю, я вам хліб купив, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна і обійтися». День їв Михайлик халву, два дні їв Михайлик халву, а на третій не витримав і мовить старому: «Дідусю Харитоне, хочете, я віддам вам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба».
Але ж ти, внучку, казав, що без хліба можна обійтися. Можна, зітхнув Михайлик, але не довше двох днів. Запитання. Хто є героями цього оповідання? Що купив Михайлик у магазині? Що потім запропонував хлопчик дідусеві? Якого висновку дійшов хлопчик? Дійсно, ми їмо хліб щодня, на сніданок, обід і вечерю, але він не набридає. Хліб – це така унікальна їжа, яка щодня дає нам сили і ніколи не набридає. Тому кажуть у народі: хліб усьому голова.